Тим часом Україна наближається до НАТО, а країни-члени Альянсу збільшують свою підтримку. Під час ювілейного саміту НАТО мають узгодити значний пакет допомоги для України. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Він також додав, що НАТО візьме на себе координацію та надання більшої частини міжнародної допомоги у сфері безпеки із командуванням.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ з нами на зв'язку, кандидат політичних наук і член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Добрий вам вечір, пане Станіславе.
Доброго вечора.
Ну, взагалі, питання підтримки України, і президент України на цьому зауважив, і Єнс Столтенберг, на тому, що питання України точно буде в топі, і, зокрема, буде підніматись питання надання Україні систем протиповітряної оборони, щоб ще більше захистити наше небо і наші території. Як ви думаєте, на рахунок чого можуть бути суперечки, або все ж таки, що залишається ще таким питанням, на фоні якого можуть учасники мати певні дискусії?
Ну, дійсно, генсек НАТО Єнс Столтенберг очікує, що глави держав і урядів на саміті Альянсу у Вашингтоні узгодять ключовий пакет підтримки для України, в тому числі допомогу у сфері навчання, фінансового та військового сприяння. Столтенберг очікує рішень щодо прискорення допомоги нашій державі у вигляді, зокрема, зброї та боєприпасів, подальших двосторонніх безпекових угод та роботи над глибшою військовою оперативною сумісністю. Як повідомляється, елементом пакету має стати декларація про дотримання державами членами НАТО своїх фінансових зобов'язань перед Україною, а іншою частиною пакету будуть гарантії негайної військової підтримки України у вигляді, серед іншого, зброї та боєприпасів і нових двосторонніх угод, про що тільки що зазначив. І також Столтенберг заявив, що цих угод стане ще більше, тобто ми знаходимося в динаміці і таким чином ще до саміту може щось буде підписано під час саміту і після нього. Ну, також мають місце і інші плани щодо підтримки нашої держави. Ну, зокрема, тут хотів би зазначити, що ще цими днями глава польського МЗС Радослав Сікорський оголосив, що на саміті делегація з Польщі прагнутиме заснувати другу інституцію НАТО в Бидгощі. Це спільний центр Україна-НАТО з аналізу, навчання та освіти. І він додав, що Польща також намагатиметься проштовхнути концепцію посилення східного флангу Альянсу. Тобто по цим напрямкам, здається, має бути усе нормально, усе узгоджено. Я думаю, що все це буде втілено в життя. Це мається на увазі те, що стосується України. Єдине, що, звичайно, ми не можемо бути впевненими в тому, що нам гарантуватимуть найближчим часом членство в Альянсі, і це дійсно може бути такою темою, яку підтримують не всі країни-члени, навіть ті, які мають значний вплив в Альянсі. Ну, це зрозуміло, тому що все ж таки ще триває російсько-українська війна, і це є головною перешкодою для нашої держави. Ну, окрім того, що потрібно реформуватися. І от я хотів би нагадати, що якраз таки Столтенберг цими днями заявляв, що Україна може стати членом Альянсу через 10 років. Ну, якраз таки на цей період і підписуються двосторонні угоди про гарантії безпеки з нашими країнами-партнерами по Альянсу. І я думаю, що тому є таке от прогнозування щодо саме 10-річного періоду, що, можливо, якраз таки протягом цього часу завершаться активні бойові дії, а можливо і буде повністю завершено війну. Ну і якщо Україна пройде всі необхідні етапи щодо реформування різних сфер свого суспільного життя, ну, до речі, це паралельно відбуватиметься і з реформуванням тих секторів, на яких наголошуватиме Європейський Союз, тож цілком імовірно, що ми зможемо доєднатися якраз таки в цій перспективі до Альянсу, але знову ж таки на саміті НАТО в Вашингтоні не вестимуться розмови щодо найближчої перспективи, і це варто розуміти. А так, я думаю, що буде ще багато цікавих ініціатив і те, що потрібно Україні саме зараз, щоб можна було надалі ефективно боротися з російською агресією, а відтак і перемагати нашого ворога, який прийшов на нашу землю, щоб знищити українську державність.
Пане Станіславе, ви, напевно, чули ідею якраз тимчасово виконуючого обов'язки голови уряду Болгарії з приводу того, що могло б статися так, щоб НАТО взяло на себе якийсь функціонал з приводу посередництва між Росією і Україною в питаннях вирішення цієї жахливої агресії. Так? І урядовець болгарський висловився, що, ймовірно, потрібно інституційно вповноважити якусь країну, наприклад, Болгарію, для того, щоб вона стала майданчиком або посередником, або щось на кшталт такого. Як вам взагалі такі ідеї? І чому я про це згадую? Тому що якраз Болгарія вважає, що це питання треба підняти вже 9 липня, якраз у Вашингтоні на саміті НАТО.
Ну, тут, звісно, потрібно проводити консультації з усіма зацікавленими сторонами, як членами Альянсу, так і Україною, щоб дійсно можна було визначитися з подібною стратегією. Ну, якщо буде узгоджено це, то потрібно буде обрати ту країну, яка може виконувати цю посередницьку функцію. Тут, звісно, у нас є проблеми з тим, що Російська Федерація не сприймає здебільшого країни члени НАТО в якості можливих якихось посередників. Ну, хіба що, можливо, Можна було б, скажімо так, таку брати країну, як Туреччина, в принципі, це країна альянсу, яка вже неодноразово намагалася виконувати медіаторську роль і дещо в неї виходило, наприклад, в контексті зернової ініціативи. Можливо, вона може бути. Щодо Болгарії важко сказати, це дійсно потрібно тут проводити перемовини щодо цього, але я не виключаю, що така концепція може спрацювати, але все це залежить від того, чи будуть єдині в цьому єдині думки серед якраз таки країн-членів НАТО, і чи потім буде це узгоджено якраз таки з Україною. І якраз таки питання, наскільки погодиться наша держава в цьому сенсі, чи буде відповідати це її інтересам, тому що тут ми повинні розуміти, що багато різних змінних, багато різних обставин, і якщо дійсно буде знайдено в цьому сенсі спільний той знаменник, то не виключається, що якусь таку країну і буде обрано для такої функції.
Пане Станіславе, а ось це посередництво або безпосередня участь якоїсь країни у переговорному процесі між Україною та Росією, або взагалі питання посередництва, воно має бути затверджено в якійсь юридичній площині? Тому що насправді ми ж бачили ці пропозиції від Туреччини, наприклад, ще на початку повномасштабного вторгнення. Потім там і Франція висловлювала певні думки стосовно того, що мають бути перемовини. Зараз ми бачимо Болгарія, ну і так далі. Тобто взагалі це можна затвердити, чи в цьому немає сенсу, і це такі, власне, усні домовленості?
Гіпотетично можна, але ми повинні розуміти, що у нас на різні обставини, на різні сфери, в чому ми зможемо домовлятися з Російською Федерацією, можуть бути різні посередники, наприклад, щодо обміну військовополоненими чи повернення українських громадян з території Російської Федерації. Це може також стосуватися і в контексті проведення самітів, як це, наприклад, було у Швейцарії і може бути потенційно в інших країнах, де вже може приймати участь російська делегація. І, тобто, дуже багато можуть бути країн-посередників в різних абсолютно оцих сферах домовленостей, які зараз висуваються. Та бачимо, що українська формула миру передбачає також різні, скажімо так, аспекти, і тут можуть бути не лише країни, а й міжнародні організації посередниками, чи якісь окремі актори міжнародних відносин. Тож тут, мені здається, не було б, напевно, дуже раціонально обирати якусь одну державу чи навіть кілька держав і затверджувати це офіційно. І так зрозуміло, що це буде вирішитися на різного роду перемовинах, це буде затверджено в якихось документах, і таким чином та чи інша країна може, чи інший учасник міжнародного процесу може виконувати посередницьку функцію. Але знову ж таки це все може змінюватися, можуть виникати нові пропозиції і тому подібне. Тож мені здається, що це все відбувається в динаміці, і тому тут все потрібно вирішувати ad-hoc, тому радше це не буде якось зацементовано і віддавати комусь конкретному, чи навіть якійсь групі учасників, щоб можна було проводити це медіаторство між Україною та Російською Федерацією.
Пане Станіславе, ну в будь-якому разі ми очікуємо достатньо якихось струнких визначень в спільному комюніке за результатами Вашингтонського саміту НАТО. І на вашу думку, от враховуючи досвід минулого, так, попереднього саміту НАТО, ви пам'ятаєте, наскільки це був напружений момент, коли пробувалося конкретне формулювання про те, що Україна отримає запрошення в НАТО. Прописували буквально по літері, було дуже багато узгоджень вже по ходу самого саміту. Зараз, на вашу думку, скільки разів, ну це так, я фантазую, скільки разів має бути згадана Україна в фінальному комюніке для того, щоб ми особисто, як українці, вважали це прийнятним для себе?
Ну, то, що Україна згадуватиметься, це однозначно, як в контексті її євроатлантичної інтеграції, так і в контексті боротьби з російською агресією, це варто розуміти. Тобто наша тематика буде однозначно в топі. Щодо попереднього саміту у Вільнюсі, то тут варто розуміти, що там головним здобутком для нас була саме декларація про гарантії безпеки, і, власне, на основі цього документу ми зараз і підписуємо безпекові угоди, де якраз таки передбачається членство України в Альянсі, ну, в переважній більшості, принаймні, цих угод. Ну і тут побачимо, як спрацюють ще наші партнери, зокрема із регіону. Бачимо, що Польща дуже сильно, я про це сказав, підтримує нас в сенсі інтеграції з НАТО. Литва також заявляла про те, що вона ратуватиме за те, щоб Україну вже в найближчим часом могли взяти, тобто вже були якісь формулювання більш Такого фундаментального характеру, які б обіцяли би Україні членство. Побачимо, ну, говорять про різного роду містки, які могли б, скажімо так, замінити оті декларації, що двері для України відчинені, що Україна з часом приєднається до альянсу і тому подібне. Ну, можливо, тут уже будуть вже більш такі чіткі формулювання, більш зобов'язуючі для усіх сторін. Тож, власне, очікуємо на саміт альянсу у Вашингтоні, на його перебіг, ну і, звісно, на підсумковий документ, який, я сподіваюся, влаштує усі зацікавлені сторони.
Саміт миру, другий, про який також зараз вже говорить Україна. І наскільки, пане Станіславе, варто зараз про це думати, чи все ж таки за результатами чого ми можемо далі планувати і організовувати подібні заходи?
Я думаю, що тут варто зачекати в контексті того, чи можна буде розширити коло країн, які підтримують українську формулу миру, і також домовлятися про те, чи можна вже в повному обсязі розглядати нашу формулу, усі положення, тому що про це багато говорилося від українських високопосадовців, а також від високопосадовців країн-партнерів і учасників першого глобального саміту миру, про те, що все ж таки варто ці пункти розглядати більш широко, більш предметно і, відповідно, в майбутньому все ж таки потрібно долучати російську делегацію до переговірного процесу. Чи реалістично це робити зараз, важко відповісти, враховуючи те, що Володимир Путін, а також інші кремлівські високопосадовці надалі марять якимись бліцкригами, якимись окупаціями, капітуляціями і тому подібне. Ну, власне, це абсолютно не влаштовує ні нас, ні наших партнерів. Тож поки що будемо стежити за перебігом і, відповідно, за тим, що надалі в Росії говоритимуть. А для нас важливо зараз надалі нарощувати цю коаліцію, яка направлена на підтримку української формули миру. Ну і, звісно ж, перемагати ворога на полі бою, тому що це й буде запорукою нашої безпеки, підвищення переговірних позицій української держави, а відтак і прискорення нашої перемоги.
Дякуємо.
Дякуємо вам за вашу аналітику. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був з нами на прямому зв'язку і говорили якраз про саміт НАТО, який стартує в Вашингтоні вже 9 липня.
Спасибі вам.